Кажуть мудрі, що за все в житті треба платити. Можливо, саме цей принцип став причиною резонансних подій в Полтавській міській раді. Так, декілька днів тому там провели обшуки військова контррозвідка СБУ. Причина обшуків – закупка полтавською владою дронів для ЗСУ з шаленою переплатою.
Тому цей моторчик і крутиться.
Нагадаємо, що рік тому міська рада закупила 170 дронів на 39 мільйонів гривень у фірми Z-Mobile. Так, дрон Mavic 3T купували по 304 тисячі гривень за штуку, хоча ціна в магазинах на такий дрон була близько 200 тисяч гривень. Загалом міська рада переплатила, тобто вкрала, близько 9 мільйонів гривень. І, як завжди, цим процесом повністю управляла партія «За майбутнє» та її керівник Євген Дикань.
Я вам честно говорю, пусть зарабатывают.
Все відбулося по вже давно налагодженій схемі.
И так по беспределу.
Дикань через підконтрольних собі керівників управлінь та департаментів вносить в бюджет кошти на віддані йому по квоті галузі. Потім домовляється за відкат.
Лучшая задача что-то заработать, что-то.
Далі підконтрольний йому голова бюджетної комісії Ігор Еренбург протягує це питання на комісії.
Різниці між попит і Simple Dimple.
І в кінці найбільша фракція «За майбутнє» в міськраді забезпечує позитивне голосування на сесії. Так запускається процес розкрадання бюджетних коштів. Залишається тільки їх освоїти через своїх же людей, на кшталт Сергія Сириці і Максима Панасенка, які виконують його вказівки і проводять всі необхідні технічні процедури для закупки.
Моих друзей.
Однак не треба скидати відповідальність за це із теперішніх керівників міста родини Ямщикових.
Взагалі це потрібно зміни в міської раді.
Бо все це відбувається за їхньої мовчазної згоди. Чому? Бо після приходу Ямщикових до влади вони з Диканем поділили сфери впливу і як плату за голоси в сесійній залі продовжують закривати очі на всі корупційні прояви «За майбутнє».
Что я даже обращался до Вадима Ямщикова, и он мне не отказывал.
Так, Диканю і його партії дали на відкупку майже всі самі ласі корупційні годівнички, до яких, звісно, що входить і сфера капітального будівництва. Управління капітального будівництва очолює знову ж таки людина Диканя, депутат міської ради від фракції «За майбутнє» Максим Медведєв. Саме руками Медведєва Євген Дикань керує всіми будівельними підрядами в ручному режимі, допускають тільки своїх проєктувальників під свої компанії.
То, я думаю, развития города не будет никакого.
Так, із свіжих зашкварів Диканя і Медведєва стало будівництво бомбосховища на території гімназії номер 25 за 45 мільйонів гривень. Цей підряд Дикань віддав товариству «Добробут Інвест», яке належить Володимиру Прозапасу. Так, колеги з видання «Наші гроші» проаналізували цей підряд і виявили чималі переплати. Згідно з розслідуванням, виявилося, що вартість одного квадратного метра укриття становить 44 тисячі 600 гривень, що вдвічі дорожче від встановленої міністерством вартості будівництва в Полтавській області.
Депутатам Полтавской міської ради. Хватит заниматься чепухой.
Журналісти виявили переплату фактично на всьому. Наприклад, бетон закуповують щонайменше на 30% дорожче від реальної вартості. Морозостійку бітумно-масляну мастику теж мінімум на 40% дорожче. І така ж переплата й по інших позиціях.
И полностью все нормы соблюдены.
Фірма отримала підряд без конкуренції.
А саме зашкварне, що саме ця компанія ремонтувала спалений кінотеатр Котляревського. Ремонт виявився скандальним, адже правоохоронці виявили і там чималі переплати та відкрили кримінальне провадження. Однак все це не зупинило Євгена Диканя, і він віддав фірмі «Профурі» підряд на 45 мільйонів. Звісно, за долю малою.
Поэтому давайте как можно быстрее сядем.
І як на ці скандали реагує подружжя Ямщикових? Аж ніяк. Вони заховали голову в пісок і роблять вигляд, що нічого не відбувається.
Я до критики ставлюся нормально.
Так далі тривати не може. Не може корупціонер Дикань продовжувати добивати Полтаву при мовчазному заохоченні Ямщикових. Зло має бути покаране.